Завжди, друзі, я захід сонця знімаю. А сьогодні подивіться, отакенький схід сонця. А я вже з металошукачем, з дециком і біжу розвідати ту місцинку, де я був минулого разу. Ну як розвідати, добити вже її. Сонечко дуже швидко піднімається, але знахідки теж трошки попадаються. Друзі, дуже-дуже прорахувався. Взяв такі черевики, які зовсім слідів не залишають на злегка примерзлій землі. Тому ходити зараз просто нереально. Ну, в принципі, можна, але я не люблю таке. Я люблю, щоб сліди залишати і по них потім орієнтуватися. Але покружлявся кілька хвилин, може з півгодинки. Думаю, буду йти додому, а потім сюди після обіду прискочу. І біжу додому, і яскравий сигнал, і таке як монетка. Тільки, ого! У грудиці, у мерзлій грудиці, я не знаю, як її діставатиму. О, дістав. Дістав, дістав. А що за монетка, навіть і сказати не можу. Ну нехай вже. Зараз попробую, може якось її дістати. Трошки, друзі, терну об штанину. Подивіться, яка це монетка. Добре так примерзла. Одиничка початку тисяча вісімсотих років. Доволі така, типа капусти, тільки одиничка. Доволі така нечасто тут трапляється. А тут, е, а тут все поганенько. Зачуханий орал і там, де знизу повинен рік будь, не видно. Ну, не хочу її так сильно затирати. Тому, тому, тому уже дома покажу. Друзі, повернувся на цю місцинку. Уже земелька розмерзлася. Можна бо і походити. Сигналів таких не дуже. Трошки такого попадається. Одне тільки вітер великий сильний, але я вон, мікрофончик заховав, може щось буде чути. І чого ж я включився, друзі? Включився я тому, що дзвінки, дзвінки, сигнал був, там оце шкала зашкалювала. У мене такі два варіанти, думаю, або срібна монетка, або якась алюмішка велика. Але, друзі, ні, не вгадав. Подивіться, просто відкинув землю, нічого не робив. І щось побачив, а ну фокусуйся. Телефон не хоче фокусуватися. І побачив, друзі, напевно, напевно, друзі, мій сьомий, сьомий, сьомий п'ятачок. Але подивіться, який велетенський, масивний.
І здається мені, ой, здається мені стан просто чудовий. У всякому разі, з цієї сторони. А ну. Да, ну цвінки класні. Тільки, друзі, не пойму. Ну, ви вже мене простіть, терену трошки б штанинку свою. Не пойму, чи Катькина, чи... чи чия. Да, Катькина наче п'ятачок. А з цієї, да, з цієї курочку видно трошки. Я дивіться, не тру, а так, з ліганця, з ліганця. Да, тут курочка, а тут така ляпуха. <laughs> Ну, це вже перша знахідка є. Це вже добренько. Пройшло дві хвилинки, знов сигнал, знову откинув. Даже руками не чіпав, подивіться, друзі, викотилася аж сюди на метр в сторону. От така красотульна. Що це у нас? Мідюшка, тройбанчик, красивенький, двадцять двадцять четвертого. Подивіться, який зелененький, просто супер. І тут стан бомба. Дві монетки, друзі, за пару хвилин. І дві мідюшні. Так, друзі. Сьогодні такий вранці сніжок прийшов. А сніжок і дощик, знаєте до чого? А ось до чого, друзі. Хто таке лежить? Хто таки лежить? Хрестичок. І я чомусь думаю, що срібний. Тільки шкода, тонюсінький, тонюсінький такий. І сигнальчик був просто-просто такий, як фольга якась. Я взагалі не хотів копати, але воно, подивіться, яка суперська знахідка. Щось я тільки не бачу. Не бачу проби. А он є, тільки погано видно. Затерті трохи, але, друзі, от такеньке, красивеньке срібельце попалося. Ось таку ямку майже в коліно вирив, щоб знайти монетку. Трошки ховалася. І такий сигнальчик був дуже невпевнений. Ага, побачив. Троєчка. Троєчка, рання радянська. Ну, таку можна з легкістю об штанинку тернути. Що там по роках показує? Троєчка. Чи це троєчка? Троєчка, троєчка. Чо, не видно. Зараз злегка терну, покажу рік. Доволі нечастий рік, друзі, подивіться. тридцять третій, але трошки вбитенька. Ну нічого, навіть не певний, що в мене така є. Тому досить і досить приємна знахідка. Хай буде.
Ще, друзі, монетка маленька. Судячи з розміру, напевно, двієчка попалася мені. Так, двієчка тридцять другого року. Прикольненька така монетка. І так само рік мені не часто попадається такий. Зазвичай двадцять шостого попадається дуже часто. А, який там ще? двадцять шостий і тридцять шостий. Такі два самі частенькі. А тридцять другого такий не дуже. Але, напевно, вже в мене є така. Але все одно приємненько. Хай буде. Ще поки видно. Сонечко, правда, не видно, але трошечки є мене часу походити. Ось подивіться, як гарнесенько і прикольненько монетка в руці випала. Бачите, половинка виглядала з землі, а та попалася. Так, що у нас? Троєчка. Троєчка, троєчка. тридцять четверта. Сьогодні такі, друзі, роки доволі часто попадаються. Все одно приємненько. Ай, друзі, мені сьогодні коп подобається. Це просто шикарно. Бачите, тільки що троєчку показав. Децик ганяє, там щось ковиряється. Іду таки, якась бачу, лапа із борониці, з культиватора, не знаю, лежить. І поряд з нею таке бах-бах знов на зашкалює. Ну, думаю, ну навряд чи поряд якась велика монетка, бо ну не повірив, коротше. Хотів на камеру зняти, передумав. І вітер стих, можна було зняти, але, друзі, подивіться ось. Подивіться. Грудка землі, а в ній велетенський мідний кругляшок. А хто така, друзі? Ух. Подивіться, яка красотулька. Красотульна монеточка. Це місце мене просто не, не то, що дивує, а <laughs> я взагалі таке щось. Радянські хатинки, Петровська монетка, Катькана монетка, а тепер ще ось і Павлушка. Таку терту навіть не хочеться, подивіться, який, який сохранчик. Але я просто легесенько-легесенько об штанину оцей трошки верхній шар багнюки зніму. Е, так, вісімсот перший рок, рік. Шкода Е М, але тим не менше стан просто бомба. Я, друзі, сьогодні кайфую. Сьогодні, я думаю, можна назвати найкращий коп двадцять четвертого року. Поки що.
Да, друзі, як порублено наче було. То лізли монетки одна за одною, а тепер вже майже годину ходив, взагалі майже сигналів не було нічого, таке щось. Шмурдячок попадався. Але я шмурдячок не знімав, бо у мене телефон випадково включився, в кармані трохи батарея сіла. І ось, нехай вже вдома покажу. І ось, от такенька, щойно дзвінка сигналчик був. І така монеточка попалася. Так, бачу, що за монетка. Так само двадцять четвертий рік, сторічна монеточка, одиничка мідюшна. Така собі непоганенька, хай буде. Уже трішки вечоріє, і сонце заховалося. А в мене, а в мене ще одна монетка. Така вже як тройка, вже навіть погано видно. Так, троєчка. Троєчка, троєчка, тридцять шостого. Нормальненько. Вже, друзі, доволі темно. Буду я вже потихеньку закруглятися. Це я спалах включив, а так практично нічого не видно. <laughs> Я хотів показати е, ось кубка заліза. Я такі кубки складаю, щоб потім, коли заскочить, прибрати їх. І ось як я монетки поскладав, щоб карман не носить. Прямо на залізі оставив. Ледве знайшов цю кубку. Забираю знахідки ці, ще в мене в кармані радянщини трошки є. І потихеньку ще, може, пару хвилин побігаю десь і буду додому рухати. Не знаю, цей коп просто суперський був. Може його навіть, е, як сказати, може навіть один його викину, а може ще сюди прийду, як буде час, та доб'ю цю місцинку остаточно. Дуже таке подобається мені місце. Вже, друзі, в повній темноті. Вирив ямку і таке кільце знайшов. Тільки, мабуть, простеньке, мідюшне, але все одно. Та мідюшне, може, вона з монетки зроблена. Але все одно кільце. Що тут немає? Ні буковок, ні візеруночка. Таке простеньке, як то кажуть, бідняцьке кільце. Ось я, друзі, вже вдома. Трошки моїх знахідок, трошки шмурдяку різного. От такі масивні латуневі штучки, якась втулка. Але бачите, ось вона щось якась пропаяна, зацейкана, блін, видно, якось реставрували її трохи. І є ж, бачите, канавка, щоб можна було якесь масло підливати, щоб тертя зменшити. От такенька важкенька штучка. Важив грам чотириста, здається, на чотириста п'ятдесят. О, півень проснувся.
Коротше, приємна така тяжка штучка. Так що я так переважив вісімсот грам латуньки. Е, дрібничка, але вже приємно. Так, ну і тепер по таким знахідкам. Дуже-дуже-дуже засмутив мене цей п'ятьорик. Така п'ятерочка вроді непогана, але, друзі, подивіться, тисяча сімсот і не видно якого року. А це тільки добре, що віночки збереглися. А тут доволі-доволі так поганенько все видно. Ну і тут, відповідно, що орел так само, навіть буковок не видно. Далі, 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 далі. Кілечко те, що я показував, мідне без надписів. Отакеньку ще крутілочку якусь знайшов. Скоріше за все, може з якоїсь запальнички або щось такого подібного з прикольним візерунком. Далі радянщина. Раз, тридцять шостий, тридцять четвертий, тридцять третій і тридцять другий. Е, далі двадцять четвертий одиничка. Ходять, мішають. Далі троєчка тридцять четвертого. Подивіться, така доволі-доволі хорошому стані. Далі оту одиничку, що по мерзлій землі знайшов. Теж чухав, чухав і наче, наче як вісімсот вісімнадцятий або вісімсот дванадцятий рік. Ну, така, така, така поганенька, але знахідка. Чого не можна сказати про отаку двієчку. Подивіться, яка суперова. Стан просто чудовий. Все гарно видно. Дві копійки тисяча вісімсот першого року, Я М. І тут буковка П один. Ну, не супер, но на четвірочку, я думаю, стан точно буде. Е, і отакий же ж тут гурт. До речі, схожий на цю штучку. Так, сюди його. Сюди, сюди. Так, по мон... Та, блін. По монеткам. По монеткам наче все. І отаке, друзі, ух ти ж. Яке шустре. От такеньке срібельце хотів показати. Трошки його помив водичкою, подивіться, там емалі воно синенькі були, красивенькі такі. Е, тут проби. Е, до речі, першого знаходжу з цим таким цілим вушком. Зазвичай воно відламується, дірочку пробивали. І на нитці його носили. Зважив я таке приємне срібельце. два цілих чотири десятих грама. Малуватенько, але все одно приємна знахідка. І забігаючи наперед, друзі, скажу я вам, що пробігся я там ще разок, знайшов аж цілих три срібних монетки. Но то вже буде у наступному відео. А ви ж додивляйтесь. І не забувайте підписатися, хто забув підписатися. Ще, друзі, пригадав, Обіцяв я монетку Петровську туди чистити. Ну нехай же, в наступному відео, бо реально я просто не встигаю все зараз зробити. Тому дочекайтесь.